Уявіть собі, що ви можете створювати складні бізнес-рішення без жодного рядка коду. Чи не фантастика? Але це реальність сьогоднішнього дня завдяки технологіям No Code і Low Code. І, що ще цікавіше, попит на спеціалістів у цій галузі стрімко зростає. Технології, такі як Dynamics триста шістдесят п'ять та Power Platform, дозволяють бізнесам швидко розвивати і автоматизувати свої процеси без великих витрат на програмістів. Але скільки насправді заробляють ці спеціалісти і чому їхній попит продовжує зростати? Давайте розберемося, скільки можна заробити в цій сфері, які можливості для кар'єрного росту відкриваються і чому це одна з найбільш перспективних професій на сьогоднішній день. Чому спеціалісти з No та Low Code платформ так затребувані? Ці технології дозволяють швидко розробляти і інтегрувати рішення без необхідності глибоких технічних знань у програмуванні. Це відкриває широкі можливості для бізнесів, адже вони можуть швидше адаптуватися до змін на ринку, автоматизувати процеси та впроваджувати нові сервіси без значних витрат на розробників. Високий попит на фахівців з No та Low Code обумовлений тим, що багато компаній прагнуть скоротити витрати на розробку та пришвидшити час виходу на ринок нових продуктів. Приклади low-code спеціалістів. Важливо розуміти, що ця сфера включає багато різних ролей. Наприклад, бізнес-аналітик аналізує потреби бізнесу та допомагає побудувати рішення за допомогою low-code платформ. Project Manager відповідає за управління проектами, що використовують ці технології. Функціональний консультант – спеціаліст, який надає консультації щодо налаштування та впровадження low-code платформ. Solution Architect проєктує технічні рішення, які реалізуються за допомогою no-code, low-code платформ. Data-аналітик використовує ці інструменти для роботи з великими обсягами даних та створення аналітичних звітів. Ці професії стають дедалі важливішими, і з кожним роком їхня значимість лише зростає. Додаткові можливості заробітку. Крім основної роботи, багато спеціалістів займаються фрілансом або консалтингом, що дозволяє додатково заробляти на створенні індивідуальних рішень для бізнесів. Наприклад, з Power Platform можна створювати додатки та автоматизації, що приносять додаткові доходи. Фриланс дає велику гнучкість, можливість працювати на кількох проектах одночасно і вибирати найбільш цікаві та вигідні завдання. Перспективи кар'єрного зростання. Кар'єрне зростання в цій сфері також дуже перспективне. З ростом попиту на low-code технології спеціалісти можуть поступово переходити до більш складних проєктів, брати на себе керівні ролі або навіть стати консультантами з впровадження low-code рішень на корпоративному рівні. Додатково, наявність сертифікацій, таких як Microsoft Certified Power Platform Metals або P L дев'ятсот може суттєво підвищити цінність фахівця та його заробіток. Практичні поради. Якщо ви хочете потрапити в цю сферу або підвищити свій дохід, ось кілька порад. Почніть з вивчення основ low-code платформ, таких як Power Platform. Отримайте сертифікації, які підтвердять ваші знання і навички. Створюйте портфоліо з реальними проектами, щоб продемонструвати свої можливості. Також ви можете спробувати інтернатури в різних компаніях, щоб набратись досвіду. Одна з таких можливостей є на нашому курсі. Зробіть крок у цей перспективний напрямок і станьте частиною однієї з найбільш швидко зростаючих технологічних галузей. А почати цей шлях ви можете, записавшись на наш безкоштовний курс, де ми розказуємо, як стати спеціалістом з бізнес-додатків. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про ці технології.